Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що можна робити з українським народом? Все, що захочеш. І це демонструє Данило Гетьманцев, голова податкового комітету Верховної Ради. Пам'ятаєте, як він знищував ФОПи у 2020-2019 році? Пам'ятаєте, як він знищує все українське в економіці? Пам'ятаєте, як він знищує українське селянство? Пам'ятаєте, як він знищує все українське? Його вислів: українців треба ще общепувати, як гусака. Тихенько так общепувати, да? Ну а зараз Гетьманцев, бачучи, що все, що він захоче, він може зробити з українцями, йому немає ніякого супротиву, ніякого заперечення, дає ініціативу Верховній Раді прийняти закони, якими посилки 150, вартістю 150 доларів з-за кордону будуть оподатковуватися. Усі посилки на 150 доларів з-за кордону будуть оподатковуватись, дорогі мої рідні, будете платити. І це тільки початок, тому що Гетьманцев каже, я говорю з бізнесом, і потрібні гроші. Ну, а люди отримують посилки за кордону і не платять ні копійки. Значить, будуть платити податок державі. Далі, з чого будемо платити податок? З повітря, яким дихаємо. З чого? Будемо платити податок з котів, як казав колись Брагарь, да, той дурнуватий депутат Верховної Ради, до речі, який зараз є великим чином в Верховній Раді, головою комітету. Що, котів, псів будемо продавати чи чіпляти на них бірки, як колись німці чіпляли? Ай, український народ, є в нього одна погана риса. Він терплячий, як віл, і до добра ця терплячість не доведе. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.